Доброго вечора, мої любі, мої хороші підписники. Це я знаходжуся в ВЕЛМАРТі. Дивіться, що я знайшла. Серветочки 3 гривні 40 копійок. 10 штук. Де ви ще бачили таку ціну? 3 гривні 40 копійок. Серветочки 10 штук. Рушники паперові. Бачите, це на двошарові, одношарові. Я знаю, що мене також жіночки дивляться. Дивіться, ви можете зайти в засоби жіночої гігієни, купити недорого. Прокладочки 29 гривень 85 копійок. Бачите. Зараз ми ще пройдемо, ще подивимося, може, тут ще щось є. Диво. Туалетний папір диво. 41 гривня 99 копійок. Да, диво дивне. Краска для волос по акції 87,99. Ну, бачите, я так вам ряд показую. Ще можна купити крем мило 24 гривні 78 копійок. Така бутилка 500 мл. Крем мило. Ну, бачите, його тут видно. Ну, я вам скажу, що воно не жидке дуже. Бачите, як трохи переливається, як густувате. Налили собі в дозатор і користуйтеся. Зато недорого. 24 гривні 78 копійок за пів літра. Так, дуже власна марка мило, саме дешеве, 7,50. Це в мене раніше було болезнь. Я раніше завжди ходила в магазин і купляла мило. Бачите, 60 грам мило туалетне. 7 гривень 50 копійок. Ну, а далі йде дороже і дороже. Ось є за 10 гривень 99 копійок акція мила. Ну, це непогане, кстати, теж мило 25 гривень 91 копієчку. Пахне. Ну, воно було вже приоткрите, я ж його не відкривала. Дуру 47,22. Оце класне мило. Я пам'ятаю. 150 грамів. Це одне. А тут воно, бачите, як зроблене упаковками. От ви можете упаковку купити. Я пам'ятаю, раніше ми упаковочку брали цього мила. По-моєму, за 41 гривню 4 штуки було. Тут мила трохи дешевше, даже чим в Тада і в Аврорі. Смотря які. Це Ігор, звісно, дороже. І он мило подорожало трішки. Оце ось непогане. Це, знаєте, тут такий запах цього мила. 67 гривень 26 копійок. Помню, ми їздили в Єгипет. У них так теж вони пахнуть мило. 150 грамів. Ну, воно хороше. І тіло потім пахне.
Такий запах є, і такий запах є. І ось ще. Ну, різні. Да, воно, ну, ви можете одне взяти, наприклад, і вам цього мила, ну, якось так зроблене, мабуть, чи натуральне. Його вистачає надовго. Дігтярникому надо мило 38 гривень 55 копійок. Зроблено так в такій коробочці. Наверное, коробочка дороже стоїть, чим мило. О, 38 гривень 55 копійок, ланолінове. Тоже непогане мило. Так, далі пішли по милам. Ось теж 42 гривні 12 копійок мильце. Це взагалі 200 грамів. Можна митися ним год. Цим милом. Це на подарок можна класно взяти, бачите. Крем мило білий мускус. Ну так в пачечки зроблено. Ну, хто хоче, може собрати подарунковий набор мил комусь подарувати. Вообще. Перший ряд, оце перший ряд. Рідке. Пів літра 18 гривень 26 копійок. Ще дешевше. О, та тут. Значить, і це мило непогане. Галакс. 1,5 літра мила жидкого 122 гривні 76 копійок. А це ось в бутилках поналивали, бачите? 1,5-літрові, 5-літрові, 4-літрові, в каністрах є. Шампуні. Шампунів тут, конечно, вибор. І Ельсеф, і Лореаль. Багато всього. Лопухом саме лучше мить, я вам чесно скажу. Не знаю. Помили лопухом, і волоси у вас просто ідеальні. Ну, наверное, вже й не продають. То он пробники по 5 гривень 52 копійочки. Ось теж є шампунь, перший ряд. 29 гривень 60 копійок. Для волосся. Ромашка. Ромашечка. Ромашечка, ромашечка. Так, підемо далі. Нам же й серветки треба. Це серветочки по 25 гривень 32 копійки. Диво, дивне. Екото чи еколо 26 гривень 26 копійок. 54 гривні 23 копійки. Це рута. Ну, це здорові серветки. Рушники.
179 гривень. Тут нема перший ряд. Первого ряда немає. Сніжна панда, он, туалетний папір. А це рушник, сніжна панда, 125 гривень. Диво. Та тут ось є ще рушничок 60 гривень 39 копійок. Кохаванка, наверное, якась кохаванка. Диво. 57. Да, диво. Це дивишся на ці ціни як диво. Дивуєшся, дивуєшся ними. Так, бумага. Ой, ё-моё, дивіться, 468 гривень, 16. 16 этих Зева Делюкс. Подорожала, подорожала. Ну, це трьохшарова, це непогано, в принципі, 468 гривень. Да, ціни, конечно. Даже туалетна бумага виросла. Я пам'ятаю, вона вообще стоїла там що 100 з чим-то гривень ми брали. Зараз ціни так виросли, що наша бумага ось. Дивіться, 33 гривні 98 копійок перший ряд. І то це, мабуть, дуже дорого. Ми підемо в Аврору і там дешевше купимо. Папір туалетний Обухів 11 гривень 45 копійок, можете там упаковками брати. О, низькі ціни. Тому у вас буде розова попа. Чи це не розова бумага? А, розова. Колись брала, була розова. Розова. <laughs> Розові трусики. Папір туалетний антисептик. 8 гривень 40 копійок. А ось якийсь, це перший ряд їхній, 8 гривень 39 копійок. Бачите, недорого. А це взагалі 6 гривень 93 копійки. О, оце якраз до нас. Яка різниця, чим ти п'яту точку собі витираєш? 6 гривень 93 копійки. Вон, бачите, упаковочку взяли і пішли. Я думаю, тут більшинство так беруть. А, то, мабуть, не з простої сім'ї, то з багатої, то Обухів взяли. Обухів. О, бачите, як люди беруть. Велику-велику упаковочку і вперед. Це банки, склянки. О, банки. Розкажу вам ще про банки. Банки скляні 1,5 літрові. 23 гривні 99 копійок. Зараз акція, знижка йде. Це 1,5 літрові. Банки скляні 1,7, 29,99. А банки скляні 4-літрові. О, даже есть 4-літрові, если вам надо. Вон, бачите, 78 гривень 21 копійка. Оце так банка та виглядає.
А то 5-літрова чи що? 5-літрова баночка, бутиль. А воно ще й кришкою закривається. Ну, кришки віддільно. А чого кришки віддільно? Надо банку кришку. Це що, виставочна банка стоїть, що так накручується. Трьохлітрова, дивіться, зараз іде знижка 39,99. Да, коли закінчився сезон закатки, треба йти брати банки. Ну, желательно літрові, наверное, якісь. Трьохлітрова, це ви що? А, ось рядом кришки. Дивіться, по 68 гривень 31 копійку. 50 штук кришок. Тут 50 штук їх іде. Так. Ось кришки недорогі. Це для хазяїв, кому надо. Гривня 89. Ось кришки. І такі, тут пластмасова. Тут є. Оця кришка 2 гривні 49 копійок стоїть. Така маленька. Оце стоїть от, гривня 89. А це що тоді кришка для холодного концу? Ну, не знаю, не поймеш. Ось 3,49 кришка. Ну, хто в кришках розбирається, той. А оце 4,95, це кришка, що кипяток, мабуть, зціжувати. Так накрили, злили. Ну да, накрили, там, якщо консервуєте, держите і он ви зливаєте. Чик. Чи якісь банки. Банки скляні 1,5-літрові 23 гривні 45 копійок. О, банка скляна літрова. Якщо когось цікавить, 15 гривень 99 копійок. І оце йде 720 мл. 12 гривень 49 копійок. Ну все. Що тут по банках? Банка скляна скло 500 пів літра 8,90. Ага, це отак. Чайники можна даже купити 429 гривень. Та тут. О, термос. Хочете термос? Зараз іде зима, 215 гривень. Давай. А ось термос ще й з кружкою йде. 288. От, бачите як. Открутили кружечка, кружечка.
Воля у моїй ДНК. 355 гривень. Да, тут така поличка доволі цікава. Так, іде зима, не знаю, чи буде світло. Ну, <laughs> батареї продають електрику. Я думаю, як світла не буде, їх не братимуть, вони впадуть в ціні. А може, хто його знає? Ну так, а чим, якщо є світло, ми користуємося, нема світла, ми не користуємося. Логіка проста. Це ось кришки. Акція 68 гривень 31 копійка. Це що я показувала. Ось по 3 гривні 29 копійок, якщо вам упаковку не треба. Це, кстати, класні, вони не ржавіють. У мене мама закривала, то мені дуже сподобалося. В погребі, якщо ставиш, ну у нас в погребі не дуже і сиро, то оце взагалі не ржавіє. Оце якісна сама по собі кришка. 3 гривні 29 копійок. А вон ті, що закручуються по 3,49. Оце так. Це для ванної кімнати. Ці штуки різні. Там ще далі контейнера є. У мене зараз часу не дуже багато. Багато треба всього тут показати. Крема, пенки. А почем тут мило? Он есть мило обычное, по-моему. Сейчас я вам скажу.
Я хуй его знает.
Почем тут мило. О. 12 гривень 30 копійок. Перша ціна мила. Сейчас понюхаю. Ось, бачите, ДСТУ, риже таке. Ну, це хороше. Фу, а воняє. Хозяйственне. Ну, нічого страшного.
На неділю.
А, мило рідке. 24,80. Ну, може, кому надо. Білизна. 14 гривень 29 копійок. Перший ряд. Так це недорого. Вон білизна вообще по 10 гривень 99 копійок. Я думаю, це вообще в хазяйстві пригодиться. Оце я знайшла ряд недорого. А он далі дорога білизна. Ой, вдихнула, аж нос, знаєте, як зачесалося і. Ой. А ну що тут кисневі порошки? О, дивіться, перша ціна. Пральний порошок, універсал, автомат ваговий. 36 гривень 22 копійки на кілограм. Оце саме вигодно. Дивіться, який ящик тут стоїть. Прийшли оце з кульком АТБ, набрали, щоб за кульок тут не платить, порошка 10 кілограм і пішли. 10 кілограм 360 гривень виходить, грубо говоря. Та пісня.
1,5 кілограма 64,98 перша ціна. А є тут по 10 кілограмів великі порошки. Може, тут їх таких і немає. А ні, ось якісь є, але це, мабуть, не 10. Тут 4 кілограма, 5 кілограм, 8. Ну, дивіться, Тайд 8 кілограм, 1180 гривень там з копійками. Ой, ё-моё, тут на вес лучше брати. Так що запам'ятовуйте, хто дивиться. О, дивіться, рідкий засіб для прання 20 гривень 53 копійки чорних тканин. Універсальний, це пів літра 20,77. І 2 літра 64 гривні 71 копійка. Оце вже придумали. І гель для прання, дивіться, 32 гривні 99 копійок. Так. На що брати то Аріелі, то ті дорогі? Ну, за двадцятку купили. І стирайте собі речі. Я думаю, різниці немає, тільки назва і прорекламірована фірма. Акція, господи. Ця бутилка хороша. Це, мабуть, ми за бутилку тут платимо півціни. Заповніть білизна 10 гривень, 99 копійок, 11 гривень і он 14 гривень. І мило недороге. А, так, освіжувачі повітря, ось вони. Так, зараз я вам показую. По 165 гривень, по 131, по 172 гривні. Так, я поняла, мене просили оце ось воно. 10 мл. От, я вам знайшла. 10 мл. 112 гривень 90 копійок. Ось він. Є 161 гривню. От, бачите як. 112 гривень. Так що завітайте, є он з дозаторами по 380 гривень. Ха, я була взяла оцю штуку з полуницею. Ну, я щось по акції брала, а тут теж відкриваєш так чик-чик-чик пальчиком і нормально. <clears throat> От, мене просили, я вам показала по 10 мл, бачите? Ну, тут іде, виходить, за цим же, з дозатором. Заправляєш його, я так поняла. 112 гривень. А, є ще просто освіжувач повітря японський 10 мл, 74 гривні 59 копійок. Це так.
І от, оці хороші освіжувачі повітря. Ми ще брали такого плана этот, ополіскувач, то взагалі бомбезні. Ну, я вам так, давайте. Давайте разом, все будемо робити разом. Перший ряд знижки. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Я вже буду, мабуть, бігти.